Вітаю, друзі! Сьогодні 13 червня 2025 року. І <clears throat> вранці, коли ми прокинулися, то дізналися, що в ніч, вночі Ізраїль завдав масованих авіаударів хвилями, близько п'яти хвиль було авіаударів, ракетних ударів по ядерних об'єктах Ірану і по командних пунктах Корпусу вартових революції і інших збройних формувань Збройних сил Ірану. Вже відомо про те, що вбито ряд високопоставлених військових іранських, а також науковців, які або зараз пов'язані із ядерною програмою Ірану, або були раніше пов'язані з цією ядерною програмою Ірану. <clears throat> Іран, нагадую, стверджує про те, що він переслідує виключно мирні ядерні цілі. І все це, ця атака відбувалася на тлі перемовин, які між Іраном та Сполученими Штатами щодо його ядерної програми, які тривали впродовж останніх місяців. Вони там просувалися досить складно. Сполучені Штати перед цим ударом, швидше за все, незважаючи на те, що говорять Сполучені Штати, вони знали про цей удар Ізраїлю, тому що вони евакуйовували свої членів сімей дипломатичних місій з Іраку і з інших військових баз на Близькому Сході, переводили авіацію, тому що Іран ще до нападу Ізраїлю заявив, що у разі такого нападу він буде вважати США причетними до цього нападу і атакуватиме військові бази Сполучених Штатів Америки у регіоні. У відповідь на атаку Ізраїлю релігійний лідер Ірану Хаменеї заявив про те, що Іран відповість. Вже запущено 100 безпілотників, я так розумію, типу Шахеда, у напрямку <clears throat> до території Ізраїлю. Хусити єменські вже обстрілювали ракетами Ізраїль. Але потрібно кілька годин, щоб ці безпілотники долетіли до території Ізраїлю, і швидше за все Ізраїль збиватиме їх на підльоті до <clears throat> його території. Імовірно, Іран відповідатиме ще також ракетними ударами на атаку Ізраїлю. Ізраїль, в свою чергу, оголосив надзвичайний стан на території країни, закрив повітряний простір. Це зробив також Іран.
Ну, тобто ми бачимо, що це, ймовірно, наймасштабніша атака Ізраїлю на Іран впродовж останніх років, і може бути цілком ймовірно досить масштабна відповідь Ірану. В результаті що ми маємо? Ми маємо те, що цей напад Ізраїлю фактично допоміг Російській Федерації, тому що вже нафта зросла на 13% до майже 80 доларів США за барель марки Brent. Відповідно, ця вартість значно перевищує той ціновий поріг, який на даний момент існує, це 60 доларів, нагадаю. І отже, Російська Федерація отримуватиме значні доходи впродовж певного часу від продажу своїх вуглеводнів, зокрема нафти. Отже, матиме більше коштів для того, щоб воювати з Україною. Тут дивна і цікава роль Сполучених Штатів в цьому нападі, <clears throat> тому що я не вірю суб'єктивно в те, що Ізраїль міг дозволити собі напасти на Іран без прямої чи мовчазної згоди Сполучених Штатів Америки. Хоча держсекретар Сполучених Штатів Рубіо заявив про те, що США не причетні до нападу на Іран, хоча знали про нього. Однак мені видається, що це дипломатичне прикриття справжнього суті подій. І швидше за все, ця операція планувалася за участю Сполучених Штатів і використовуючи розвіддані Сполучених Штатів. Водночас Сполучені Штати заявили про те, що вони допомагатимуть Ізраїлеві відбивати атаки Ірану, що непрямо теж підтверджує те, що вони причетні до цієї атаки. Ну, головний ризик цього нападу, він полягає в тому, що щоб цей конфлікт, тому що зазвичай обміни ударами Ізраїлю на Іран і, відповідно, у відповідь Ірану на Ізраїль, вони з боку Ірану, перш за все, часто повинні були продемонструвати рішучість типу Ірану, але водночас і стриманість для того, щоб це не переросло в повноцінну війну в регіоні. Чи вдасться цього досягнути з цього разу, будемо спостерігати, тому що удари справді досить масштабні і втрати Ірану, особливо в людях, в керівному складі, є досить чутливими. Тому будемо дивитися, тому що розпалюється ще один вогонь війни, схоже, на планеті Земля.